Друзі, доброго дня! Компанія HomeGroup, Хомишин Руслан. Сьогодні ми зустрілися на нашому об'єкті, називається він Карпатека. Будиночок призначений для заміського проживання, для цілорічного проживання. Власник, замовник Станіслав його використовує як місце сили для себе, для своєї сім'ї, місце для туси, людина з велоспорту, людина мій товариш і місце для відпочинку. Зараз ми поспілкуємося про те, чи дійсно те, що ми обіцяємо, стає реальністю, чи дійсно все відповідає тому, про що ми домовлялися, і чи результат виходить такий, як він був запланований. Якраз представлю вам власника Станіслава, який довірився нам в реалізації ось цього проекту, який ви бачите за нашою стіною.
As we gliding, I'm hitting that bitch in the driving.
Hitting that bitch while we vibing. You know I be on that time and light up, I'm firing. Dress it up, yeah, I be styling. Eat up the drip, she be dying.
Стасіку, привіт!
Привіт.
Хочу запитатися три основних питання. Терміни, гроші, чи вписались в бюджет згідно нашого юридичного договіру, і взагалі фідбек про нашу співпрацю, про рекомендації, і чи ти взагалі задоволений?
Добре.
Все просто.
Ну, по термінах, в принципі, те, що ми проговорювали, можу сказати, що все було виконано в срок. І, ну, це неймовірно. Важко повірити, що можна збудувати будинок, готовий будинок з усіма комунікаціями і навіть внутрянкою за 3 місяці. Ну, там трошки вилізали, бо погода була, то сніг, то це. Але загалом <laughs> ви зробили все вчасно. Я, в принципі, всім задоволений і запитань до того не маю. Це неймовірно. До того, що в мене тут доїхати не так вже легко. І, ну, <laughs> бо вікна везлись якоюсь...
Мало веселі історії.
Чим везли вікна?
Ми вікна везли 3 дня, ми почали вікна везти, не заїхали, зняли готель поруч, день-два почекали хорошої погоди, знайшли іншу машину, бо насправді ніби дорога рівна, але глина, сніг, все на купу, і ми просто не могли їх поставити. Це своєрідні форс-мажори, які бувають в кожному нашому проєкті. Так як не як, це є гори, але ми з цим впорались, і віконечка цілі неушкоджені стоять на об'єкті.
Та-та. Команда вміє виходити з різних, як бачите, з різних ситуацій і, можливо, імпровізувати на ходу, чи як, і все, і досягати результату потрібного. Тому я можу рекомендувати Home Group як надійного забудовника, слово тримають і про гроші. Та те, що ми порахували від початку будівництва на папері, все відповідає дійсності, і те, що ми заклали, в те, вони і вписались. Тобто ніяких екстра витрат, чи там, о, давайте ми тут трошки не дорахували, давайте трохи докиньте грошей. Таких історій не було. У нас все чітко, чітко на папері було прописано в перший день і в останній день, коли я отримував, я не заплатив ні копійки більше, ніж мав, ніж треба.
Були певні доп. Роботи, які ти захотів, там обшива будинку.
Та-та, ну то я додавав, да, бачите, в мене тут просто є креативні історії, як, наприклад, величезні ставні віконниці, які закривають фасад. Такого ще не було ніде реалізовано, і тому для команди Home Group, я думаю, теж був свого роду виклик новий, і вони навіть це реалізували, і, як бачите, все кльово.
Виклик. Це ось ці ставні ручної роботи 7-метрової висоти. Вони потім закриваються, ми покажемо вам на відео, як вони працюють. Вони закривають повністю всю скляну віконну частину і роблять дуже класний шарм всередині будинку. Станіслав, скажи, будь ласочка, концепція цього будинку, що тебе надихнуло саме таку архітектуру, тому що люди, які проїжджають поруч, до мене дзвонять, бачать, що ми цей будинок транслюємо не раз, кажуть: вау, що це, як це, куди це, коли орендувати можна?
Угу.
Я кажу, ні, поки що цей будинок для заміського проживання. Взагалі, що тебе надихнуло на будівництво, на те, щоб потім до нас звернутися? І як вже, грубо кажучи, більше півроку, як ми здали тобі цей об'єкт, як тобі живеться тут? Які відчуття?
Угу. Та насправді ви і надихнули, були відправною точкою. Бачив твої рілси, сторіки, дивився, думаю, блін, люди так швидко будують, і по коштах це виходило недорого і чимось таким реальним виглядало, ніж там купити квартиру, наприклад, що досить нереально виходить, і там ці паркінги і будинки, сусіди.
Сусіди.
Одним словом, і тоді ми задумалися, ну, ми завжди хотіли заміський будинок, бо у нас діти, хотіли, щоб вони росли на свіжому повітрі, в пісочницю мали, бавились, ходили босими по траві. Але, тим не менш, все ж таки це залишається садовим будинком, бо по документах ще подзвонять з міської ради, скажуть, а що то у вас будинок для відпочинку? Це садовий будинок, ми тут займаємося садівництвом. Саджаємо дерева, кущі, от у нас таке
По законодавству ми нічого не порушуємо. На ділянці сад можна будувати садівничі будинки, жити в них і відпочивати.
відпочиваємо. Та-та. І будинок, концепція будинку, насправді, я рахую, це сучасна українська архітектура за допомогою, з використанням скандинавських технологій, як позиціонує Руслан. Тобто будинок дійсно дуже теплий взимку і прохолодний влітку. Він як термос.
В тебе немає електрики, в тебе ти ще не підключив світла, ми його тобі здали зимою, і ти, грубо кажучи, від зими вже бачив по сторіс в ліжниках, але ночував тут.
У мене немає електрики.
От розкажи, як без світла в цьому будинку зимою,
Та. В мене тут немає ніякого опалення, мається на увазі, немає електричних калоріферів чи ще щось. В мене лише пічка на дровах. І мені її досить вистачало, щоб нагріти приміщення. Ну, оскільки це садовий будинок, він досить невеликої площі. Це для маленької родини, він має 37 квадратів, та, 37.
плюс друге світло.
37 квадратів і два поверхи. Звичайною, скажімо так, буржуйкою чи піч-камін ми зимою нагрівали, спокійно собі ходили в шорт.
За який період часу? От ти прийшов в будинок, за скільки часу ти нагрів будиночок, щоб бути в ньому комфортно?
Ну, я так не скажу точно. Ну, година, дві, я не знаю. Ну, то не...
І комфортно йти в трусах.
Та, і там же всі в футболках ходять собі. Отже, <laughs> концепція була така, щоб він не виділявся на загальному ландшафті Карпат, ніяк не порушував природу, да, щоб він виглядав як щось звичайне, таке сільське і не був
Кричущим.
кричущим. Та. І то якраз ми досягли за рахунок тих ставень віконниць, які закриваються, і будинок, він наче не будинок, а якийсь сарай, де зберігають якась буда така, де може лежить сіно чи там якісь граблі, лопати. Я навіть перевіряв це, мені тут сусідо якийсь проходив і казав: о, я навіть не помітив, що тут будинок, бо він думав, що тут дійсно сарай, бо коли закриті ставні, нікому не цікаво, що там, бо то є просто от такий вигляд у нього, як він ще нагадує трохи гору <laughs> таку похилу. Архітектура дуже проста. Це звичайний квадрат з чотирма кутами, два з яких вищі, ніж два інших, і дах іде не перпендикулярно, а по діагоналі. І саме це, як на мене, спрощує і саму конструкцію будівництва, і, можливо, фінансово, я не знаю, чи це простіше. Надихнулись ми ще, коли шукали проєкт, ми передивились дуже багато всяких журналів, книжок, ютубів, понятно, це була ідея tiny house, такого невеликого, знову ж таки, будинку, і ми натрапили на один з проєктів, який вже реалізований в світі. Він є в Каліфорнії, в Польщі, схожа форма саме такої конструкції. Ми піддивились там основний конструктив, внесли технології, за якими мало то будуватись, і внесли свої корективи, свої ідеї. З архітектором разом ми задизайнили Все, що хотіли, додаткові там двері, вікна, інші геометричні форми, розташування.
Ми його видозмінили. Тобто ми не повторили проект, який сподобався Станіславу, ми його видозмінили з нашими допрацюванням, з нашим архітектурним бюро і створили посправді унікальний продукт.
Так.
Друзі, по оздобленню тут все просто. Тераса модрина, віконні конструкції фірми Века з кольором антрациту, два склопакета, 5 камер, смерека, імітація бруса, ставні ручної роботи, тут біля 8 метрів висотою. Робили ковані завіси спеціально під цей будиночок. Сам будиночок всередині має повністю оздоблення фанери, яку вибрав замовник. 10 мм вона має товщиною, шліфована, мальована під колір, який він вибрав. Площу, як ми вже зазначали, 37 квадратів. Зараз ми покажемо, як всередині вони виглядають. Будь ласка. Друзі, хочу вам показати, що таке 37 квадратів з другим світлом. Друге світло – це ось ця ось площа, яка, де нема бар'єру над головою, де вже є аж ось ця висота на піку, якщо не помиляюсь, 7 метрів. І ось перший поверх і другий поверх. Ось як люди зробили планування. Ось ця піч-камін, яка дає тепло в цьому будинку, оздоблення фанера, як ви бачите, сходи, кладовочка, санвузол, який ми вам зараз покажемо, який є малесенький, якщо не помиляюсь, там біля 3 квадратів. Так чому HomeGroup?
Ну, основним одним із елементів, чому я обрав саме Home Group, я коли питав про... Ну, мені, по-перше, дуже сподобалась концепція того, як будується, що будується. Я подивився на сайті проекти, мені це дуже сподобалось. І коли я спитав Руслана, типу, що ми можемо собі дозволити, які, типу, зміни в проєкті, що сказав, він мені відповів, що може бути що завгодно, будь-яка форма, будь-який цей. І саме це, мабуть, було таким гачком, що я подумав, о, ми можемо реалізувати ідеї, які ну, є трохи унікальними чи цікавими, трохи цікавіші, ніж просто щось. І саме тому ми почали шукати свій проєкт. Те, що я казав, ми надихнулися проєктом вже існуючим в світі, але видозмінили його, розробили архітектурний план і вже згідно нього, використовуючи свої технології, HomeGroup побудували цей будинок. І
Ми розробили конструктив на основі цього архітектурного плану і чітко по кресленнях, які затвердив Станіслав, по формам, по висотам ми почали до реалізації цього проекту.
саме так це і з'явилося.
Ще хочу запитати, ми проговорили про холод, про січень, ночувати в ліжниках без опалення, мінус 20 на дворі.
Угу.
Тут велика скляна частина, яку ми бачимо ззаді нашої спини, однозначно вона зараз нагрівається. Зараз нещодавно була доволі жара, де всі ходили в шортах і без футболок. Скажи, будь ласка, нагрівається, перегрівається, наскільки комфортно в цьому будинку? Ми далі про енергоефективність.
Так, я багато дуже чув, і мої друзі іноді є такі люди, які бояться великого скла і великі вітражні такі конструкції, бо по їхніх переконаннях це тепловтрати або навпаки перегрівання. І я можу сказати, що, мабуть, що ці часи давно вже в минулому, бо зараз ті віконні конструкції, які маю від Веко, вони, як мені здається, мають то напилення, яке не пропускає. Я не знаю, як на рахунок температури, але точно там є ультрафіолетовий якийсь слой, ще якийсь слой, і це не дозволяє шкідливому сонцю чи шкідливим якимось, ну, можливої температурі.
Технологія Solar, вона запобігає перегріванню будинка літом і тримає тепло зимою, щоб будинок менше тепла випускав. Це спеціальне зеркальне напилення, там своєрідна фізика-хімія йде, яку не будемо вглублятися, ви собі прочитаєте. Технологія Solar, яка застосована в цих скляних віконних конструкціях, яка не перегріває будинок і тримає тепло зимою.
Так, це дійсно так, бо до війни я мав змогу подорожувати світом, і я вам скажу, що в північних країнах, як там Ісландія, Норвегія чи Данія, там люди ніколи не будували, ну, так як у нас. Бо мені здається, в нашій старій архітектурі є невеличкі такі проблеми в плані, що вікна дуже малу частину займають стіни чи будівлі, то зараз технології дозволяють це зробити не за всі гроші світу і мати рішення, воно дійсно не випускає холод, не пропускає там суперспеку чи не висушує там то дерево, підлогу, наприклад, як на нього світить сонце. Це досить дієво. І чому, ну, наприклад, в північних країнах ці скляні площі займають таку велику частину їхньої архітектури? Бо коли в тебе більшу частину року дуже хмарна погода і хочеться більше світла, більше панорами, що дарує людям, мабуть, більше настрою.
Хотів тебе ще запитати, Бачу, це тимчасове рішення, це є сонячні панелі.
Так.
Скажи, я знаю, що є проблема в цьому регіоні для підключення світла. Скажи, будь ласка, скільки тут кіловат і які ти питання закриваєш ось цими чотирма панелями?
Ну, тут кожна панель має по 400 Вт, то це загалом 1600 десь Вт іде, і я їх пакую в EcoFlow Delta Pro, яку я можу збільшувати, масштабувати спочатку до 10 кВт, потім до 20 навіть вона може масштабуватись. Це, ну, воно трохи дорого, але це як тимчасове рішення дуже, дуже кльове, бо дійсно мережа в Карпатах дуже місцями погана і є перепади з електроенергією. Тим паче мені порахували дуже дороге підключення тут, тому я поки що зупинився на цьому. Закривають вони мені, в принципі, всі питання в сонячний день. В сонячний день вони в годину пакують кіловат 600, і цього достатньо, щоб зробити все. У мене туди підключений свердловинний насос, який в піковому навантаженні бере 3 або навіть більше кіловат, і це система вся справляється. В мене підключений холодильник, септик, комп'ютери, монітори, там бойлер можна включити, теж нагріти, можна включити, ну, то що завгодно.
Септик.
І воно все, та, в принципі, та.
Всі питання закриває. Скільки це вартує? Скільки цікавлять гроші?
Кожна панель по 8 тисяч гривень чи 9 в тому районі.
200-250 доларів панель.
Та-та.
Це 1000 доларів.
І батарея, ну не знаю, я її брав дешевше, ніж вона є на ринку, бо на ринку вона наче, я не знаю, скільки вона коштує, я взяв за менше, ніж за 2000 доларів. То, відповідно, це 2,5 виходить, чи скільки?
Взагалом 2,5.
2,5, і в батареї в мене є 3,6 кВт. Тобто, якщо нема сонця, то 3,6 кВт мені, в принципі, вистачає, щоб закривати потреби. Дійсно, що зимою цього не буде достатньо, бо коли дуже плотні хмари, панелі дають не так багато, як хотілося. З 4 панелей з 1600 може бути 100 Вт, іноді навіть менше. І
До зими постараємося це питання вирішити.
відповідно, у нас просто 7 місяців опалювального сезону, і буває, що 7 місяців нема сонця, тому це питання ще поки що відкрите. Саме тому вони ще не на даху і не на якій конструкції, ми поки що випробовуємо різні варіанти.
Друзі, при купівлі діляночки дуже грамотно треба дивитися, звичайно, що на краєвиди, на доїзд, Сусіди є чи нема, в залежності від ваших побажань. Також дивіться на комунікації. Рекомендуйтесь, райтесь, звертайтесь до нас, коли хочете купити діляночку, ми приїдемо, подивимося, скажемо. Я впевнений, що Станіслав зачарувався краєвидами в свій час, купив ділянку і аж потім подумав про комунікацію. Він, можливо, думав, що тут є збоку стовп, там якась є лінія, і що значить збоку, що він собі протягне дротик, є комунікація. Насправді це не так. Насправді, наприклад, в даному випадку Станіслав вже під кінець будівництва зрозумів, яка це дика цифра, підключити сюди електрику. І півмільйона гривень.
Півмільйона мені порахували гривень.
І, відповідно, він не очікував на це. Він думав, що це набагато все простіше. А нам перед будівництвом це питання не задавав. Відповідно, важливе питання, майте собі на увазі перед будівництвом, перед купівлею ділянки, безпосередньо перед купівлею ділянки, дізнайтесь за комунікації. Момент, тут є септик, біосептик завжди всюди ставиться. Тут є скважина. 90% ділянок, де ми будували, вода завжди була без проблем. Хоча тут була маленька проблема, ми пробурили скважину на 20 метрів, вода була непридатною для пиття, ми потім зробили скважину на ґрунтових водах буквально до 10 метрів, і цією водичкою ми і користуємося. І таке буває. Друзі, і по підсумках, ось така діляночка, будинок, інфраструктура, септик, скважин, прибудинкова територія. Все, що ви бачите, це все ми вписали в бюджет до 50 тисяч доларів під ключ. Так що будівництво – це недорого. Дороге будівництво – це є міфи. Якщо все грамотно підійти і довіритись професіоналам, все у вас буде гаразд. Стасіку, дякую за довіру. Хай Бог береже. Будемо бачитись, будемо пити каву, десь будемо кататись на роверках.
Та, дякую вам за архітектуру, за будинок.
Все буде файно.
Та точно.
Ми переможемо. До нових зустрічей.